Вітаю з новим днем, шановні українці. Tesla Model Y. Комплектація Performance. 82 кВт час батарея, повний привід, Dual Motor, звісно, з пошкодженням задньої частини була з рідної безпеки нашого клієнта автомобіль. Сьогодні про нього пристебніться. Поїхали. Купляв її наш клієнт в Україні вже готовою. Пошкоджена була ляда, вона замінена, донорське крило. Приладом проходимося, окрім того, що другим слоєм, де місцями тут понизу і тут десь зустрічається трошки є, не тільки малярки, але й шпакла трошки є на донорське. І бампер був замінений, ну ліхтарі можливо. Це крило рідне і майже ціле, тут трошки підфарбовано мінімально. Все інше по ній в заводі. Диски на ній 21 стоять, це її такі рідні з перформанса. Є 19 другий комплект. Можна забрати з двома комплектами, або можна окремо чи на тому, чи на тому варіанти можна роздивитись. В іншому все ціле, от окрім того, що я перерахував. Лонжерони, до речі, не постраждали, зі слів власника, я в нього уточнював. І корита, він сказав, що багажнику там замінив. Все. За відкритою двері ми бачимо, що тут чистий 22 рік, конвейерна дата. Сидушки, звісно, з електроприводом. Стан сидінь я показую. На світлій шкірі вона вся. В Теслі все, як в Теслі. 4 склопідйомника. Є аварійне, до речі, відкриття тут ручки дверця, так що електропривід щось замок не працює, то на передніх дверях є ось таке механічне відчинення. Ну, це так, до слова. Шкіряне кермо у нас в бездоганному стані. Дворнички, поворотнички, тут селектор передач. І управління тут від мультимедіа, так само ми і круїзом налаштуємо. Якщо ми в меню обираємо там регулювання дзеркал, керма, теж цими скролами ми крутимо і налаштовуємо. Монітор шикарний, колір, картинка, зображення, об'єм. Плюс дві безконтактні зарядки. Є тут Type-C, PD, Type-C такий тут вихід є, USB. Ниша отака глибока. Такий значочок Tesla, не знаю, просто декорація чи ні, два підстаканничка. Тепер по сертифікатам. Тут все повністю справно, до телефона вона підв'язана, сімка є. Навігація, ви тільки що бачили, вона працює. Все шикарно. Підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, є обігрів керма, програмне забезпечення. Так, бачите, пробігу на зараз 48 тисяч кілометрів. Так, доп. Інформація. SSD включено є, ну це про швидкісну зарядку. Далі рухаємося, що нам тут треба. Так, оновлення програмне забезпечення V12, 2024, 29, навігаційні дані і оновлення доступне 2025 2.8.
От, ви все бачите, що тут все працює, все справно. Значить, з основного все. Ну що по менюшки по автомобілю ще керування. Сложить зеркала, покажу. Датчик дощу, регулювання зеркал і керма. Режими є спокійно спорт і режим руля. Ну, облегчена стандарт усилена керування автомобілем. І режим рекуперації остановки, плавно катиться, удерживать. Ну, це теж ми сьогодні в ходу спробуємо. Я, в принципі, знаю, як воно працює. Можливо, більшість тих, хто з нас дивиться, теж знає. Дуже важливо наголосити на тому, що безпека у цього автомобіля повністю рідна. Ну, я на аукціоні бачу, що ремінь, по-моєму, водійський був. Ну, явно, судячи з усього, що він зроблений, ви ж бачите. Більше так тут нічого не було. Скажу вам чесно, оці шторки над головою для мене трошки дивне рішення. Ну, хазяїн барин, як то кажуть, але там термальна плівка в цілому на цьому склі по заводу стоїть, і вона захищає від сонячних променів, дискомфорту я не помічав. Ну, можливо, люди люблять, щоб більш темно було. До речі, в атермальній плівці все повністю скло, і вона повністю, повністю знешумлена по кругу. Єдине, на що не звернув увагу, датчик тиску в шинах в якомусь одному з дисків щось хандрить, тому помилка по ньому висвічується. До другого ряду сидінь у Вайки немає ніяких зауважень. У мене зріст 193 см, я сиджу зараз сам за собою, тут доволі зручно. Спинка тут змінює свій нахил, єдине, що тільки отаким чином, да. Є підлокітничок, зараз достаємо. Він тут зручний, м'якенький, з двома підстаканничками, все супер. Є назад свій повітродув і два Type-C порта для зарядних пристроїв. Ну, нічого поганого тут не скажу. Спойлерок, до речі, звертаю увагу, є електропривід кришки багажника в Теслі, працює доволі швидко. Я задоволений його роботою. Є гумовий килим, бонус є шторка для Америки великий зазвичай. Так, тут є другий комплект, бачите, килимів. Там Візертек, такі гумові прикольні, це, я так розумію, ті, що з нею, напевно, рідні мають іти нижче. Тут що зарядний пристрій, да, лежить. Зачиняємо. Ну і тут ще, якщо доберемось зараз, і тут ще така є ниша, де ми можемо порозкладати дрібнички наші. Так, і по бокам два короба, бачите, один тут, один тут. Місця достатньо, і вони багато в себе вміщають, перевірено вже часом. Зачиняємо. На початку руху демонструю, як працює камера, проекція. І як ми бачимо, наш автопарк попереду нас. І рушаємо. На 21-му колесі я ще не їздив. Знаю, що на 20-х Тесла доволі жорсткувата. На 19-х доволі м'якенька, немає жалоб. Їздив на тих, на тих, на 21-х ще не їздив. Але єдиний плюс, тут поміняна підвіска стоїть, щоб було комфортніше. Підвіска називається Koni Special Active. Ну, наскільки мені відомо, це для того, щоб вона була трошки комфортабельніша на цих саме колесах. Сам по собі перформанс, я так розумію, жорсткуватий доволі. От зараз їду, приємно, все, перші кроки. Спробуємо зараз її розігнати. Щоб все було правильно, я включаю на максималки.
Спорт, кермо максимальне. Стартуємо від 0 до сотні. Ох! Скажу вам чесно, я відпускаю, бо в мене трошки аж тиск піднявся. Я не знаю, ви бачили, як коли я як я відпустив. Реально кажу чесно, я натиснув, а в мене з незвички трошки мозок <laughs> помутніння відбулося. От він нам на лінію лається, от ви бачите, як він пішохода бачить, промальовує, що попереду йде. Зараз переїдемо через трамвайні рейки і спробуємо ще раз. Да, тут нема такого драйву, як коли речить, наприклад, BMW або Audi якась, але притискає, прям мозок так тисне. Зараз ми пострибаємо з вами по трамвайним рейчкам. Я слухаю підвіску, так наче все тихо. А зараз стартуємо ми від 0 до сотні ще разок. От вона сотня, ну ви поняли, да? <laughs> Досить швидко. Зараз мені якось трошки легше було вдруге. Пробую ще раз зі звичної мені локації. Поворот в горку. Ну, сотня, все, тут неймовірно швидко, одним словом. Щодо того по рейкам, саме я по підвісці нічого не відчув. От коли я їду саме по нормальній дорозі, десь невеличкі якісь неровності, щось трошечки, мені здається, попередку зліва бубанить легенько. Такий легенький, тихий, глухий дуже звук. Не то, що там стучить щось, але щось таке трошечки є. Відносно того, як жорсткість я відчуваю, ну, жорстко, не критично, нормально. Без режиму спорт стає набагато комфортніше на ній рухатись, тому що спорт, ну, реально перебор трошечки відчувається. І так достатньо, я тільки торкнувся, все супер. Я от не знаю, чи то я раніше не звертав увагу, асистентом бездорожжя, скользкий, старий режим прицеп є. Тут я, може, просто раніше не звертав саме увагу, але щось мені здавалося, що я того не бачив такого. От наскільки розумна все ж таки Тесла, що бачить, ну, просто все. І навколо, і на дорозі, і на тротуарі, і машини, і пішоходів. Ага, камери, до речі, право тільки що провірили, ліва перевірена також. Все окей. Автомобіль виглядає гідно, охайно, доглянутим, приємним. Ну, у мене приємне в цілому від нього враження. Понятно, що перформанс ще плюс до того, якби достатньо і жвава, і більше батарея. В пригоди електроніка грати сьогодні не будемо, там хто скільки проїжджає, скільки там. Ну, це одна з найпотужніших батарей, її достатньо вистачає, я впевнений, що там запас ходу 500 км по місту буде, плюс-мінус, я думаю, так от, пальцем в небо. Скільки хто буде заряджати від якої розетки, батарейки там і так далі, це вже персональні дані, у кожного свої. Раджу просто, якщо вам цікаво, Tesla Вайка, а це оптимальне рішення, як на мене, приїхати, перевірити, якщо все сподобається, то купити. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТРЕНДАВТО. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!